Вітаю! Ми бачимо людина і номер один. Ви можете зберегти три програми на даному металошукачі. Це програма перша, де проходить зберігання. Ось значок людина. І якщо ви бачите, ось тут є, це програма не збережена. Якщо будете бачити ось так F, це програма вже збережена. Простими словами, бачимо, тут збереження відбулося. Для початку що я зроблю? Скину на заводські налаштування. Потрібно зажати ось цю кнопочку, потримати, щоб всі програми скинулись на однакові. Все, скидування пройшло. Бачимо, у нас всі програми, обираються, їх є лише три, з приставкою Єшка. Далі, потрібно розуміти, що програми зберігаються не по горизонталі, що ви перша програма це тут зберегли з різними параметрами парк, потім з різними параметрами поле, потім е, пляж і режим всі метали. Ні, так не відбувається. Ви зберігаєте першу програму, вона задається для всіх повністю програм. Демонструю. Наприклад, є в нас дискрими. Ось тут ми збережемо всі дискрими F, F, F. І тут теж. Далі. Я задам частоти. Тут буде ем ем, тут буде ем один і тут буде ем один. Зрозуміли. Далі. Якщо я буду регулювати чутливість, я тут задам чутливість мінімальну, один, вона буде кругом один. Якщо я тут зміню два, то вона зміниться і тут на два. Чутливість ви не можете зберігати. Якщо ви хочете однакову програму, але з різною чутливістю, тоді зберігаєте її вже на варіанті номер два. Думаю, зрозуміло. Далі. Як зберегти цю програму? Зараз, якщо я вимкну прилад і увімкну, залишаться останні параметри. Все окей. Але якщо я зміню параметри зараз на два, без збереження, то все зіб'ється. Щоб зберегти, зажимаємо ось цю кнопочку, утримуємо, очікуємо, коли пройде збереження. Пройшло збереження. Далі я обираю програму два, бачимо, вона ще не збережена. Зміни чутливість максимальна і бі бі бі, тобто B, другий варіант дискриму. Далі, що мені потрібно зробити? Перейти в цю програму і теж її зберегти. У мене є збережена програма, я все встановлюю ем три, ем три, ем три. Переходжу сюди, а зберігав на другий. Спочатку потрібно виставити програму, а потім робити зміни. Виставив програму, перейшов, а потім лише роблю зміни. Зрозуміли? ем три і тут ем три. Зберігаю третю програму. Бачили, і тепер я їх листаю. Одна, друга. І знову, відповідно, третя.